Як створити новонародженій дитині проблему на все життя? Причому проблема з нічого. Назви її Юдою. І все, і справа зроблена. В Україні мама так назвала свою дитину. Причому мама сама християнка. І вважає, що це ім'я було заплямоване саме Іудою Іскаріотським, який, власне, і зрадив Христа. А саме по собі ім'я Юда, воно дуже хороше. І сам Христос же ж іде з коліна Юдового, з роду Юди. От. А євреї досі чекають Месію також з рода Юдового. Тобто, по-моєму, якщо я не помиляюсь, поправте мене, дуже поважається цей рід, оскільки з нього чекається Месія. Вот. Звісно, те, що дитина стикнеться з тим, що мінімум це у нього будуть додаткові запитання до дитини постійно, ну максимум це буде предвзяте відношення. В християнському суспільстві ім'я Юда – це синонім до слова зрадник. І ніякі там попередні Юди, які згадувалися, були чимось значимі, не затьмарені оцим Іудою Іскаріотським. Я вважаю, що як би ім'я не звучало красиво, треба завжди дивитись, по-перше, на соціум, в якому ти живеш, і що для цього соціуму це означає. І, по-друге, на те, що це слово означає в тій культурі, звідки воно пішло. Взагалі, в переклад цього імені. Тому що воно може звучати красиво, але по факту.